Це ж прям.
І третю страву ми приготували для вас, Руслан готував. Це є, ви готуєте поленту від Євгена Клопотенка.
Так. Клопотенко. Звичайно, поленту.
А тут по вашому рецепту поленти ми приготували, але ще давніше, бо кукурудзу нам привезли 500 років в Іспанію привезли, так?
Так.
До нас вона прийшла, ну, ще пізніше.
Так, ну років 200-300.
Так. А на Бойківщині взагалі вона не росла. На Прикарпатті вона росла, у нас кукурудзу ніколи не садили, не сіяли. Тому ми готували знов з дрібної логази, така вона приблизно дрібна, як кукурудзяна крупу ви берете, так?
Так.
Але по вашому рецепту готували і запікали, Руслан приготував, він, допустим, називався токан.
Токан.
Токан, так.
Токан із логази.
Логази, так. Тобто токан, полента, просто різні назви. Банош, допустим, Гуцульщина.
Ну це ж да, я розумію, це недалеко все.
Так, а в нас токан, допустим, з логази приготований.
О, вау.
Тобто ви ще, крім кукурудзи, ви ще років підете на 1000 назад, допустим.
Це те, що треба.
Від Клопотенка, добре?
Це те, що мені треба. Так, буде токан логаза від Клопотенка. Ну, а як воно готується, запікається?
Да. Все, рецепти вам, допустим, якщо буде потреба, навіть напишемо, допустимо, розкажемо, Русланчик, допустим, давай, допустим, коротенько, як готується.
Та треба розказати зараз, ми ж зараз пишемо. Це ж. Згадаємо, як токан готується?
Ну, ми готували на вода і молоко плюс-мінус 50 на 50.
Вода і молоко 50 на 50.
Так, і масло.
Масло додаєте, додаєте туди логазу, і це все заварюється, а потім охолоджується, перевертається.
Все так, допустим, як ви готували поленту, таке саме рецепт у вас.
Все зрозуміло. За моїм рецептом, все поняв.
Так.
Щоб я довго, ну, все супер, мені подобається, коли мій рецепт автентичний виявився.
Так.
<laughs> Добре.
Але ви трошки давніше дали логазу, допустим.
І все, і воно стало такою, підхід один той самий, бо там нічого.
Це стало дійсно автентичним нашим, допустим, бойківське, допустим, немає значення, допустим, тому що логаза була всюди, логазу споживали.
Клас.
Коли перестали логазу споживати, з'явилися цукрові дієти, всі решта появилися.
Я розумію, так.
Тобто по логазі ми зараз поговоримо там біля стола, я вам більше детально.
О, давайте, звичайно.
Добре?
Добре. Добре, йдемо тоді далі, дивитися на логазу, чи куди ми йдемо.
Ну, зараз можна грати.
Я вже не знаю, куди йти, я вже.
Що?
Я кажу, ви мене закружили, закружили.
Ну так, да. Я там, допустим, в двох котлах, на двох вогнях варили для Євгена Клопотенка.
Два котла.
Варили, готували.